Ісус з Назарету. Розділ 2. Зачаття народження Ісуса за Матеєм. Після роздумування над історією благовіщення з Євангелія від Луки ми повинні тепер вислухати, як Євангеліє від Матея передає ту саму подію. На противагу євангелісту Луці, святий Матвій розповідає про це винятково з позиції святого Йосифа, який як насліддя Давида пов'язує постать Ісуса з обітницею Давида. Євангеліст Матвій передусім повідомляє нам, що Марія була заручена з Йосифом. За чинним юдейським правом заручини означали майже правовий союз обидвох партнерів, так що Марію можна було б назвати Йосифовою жінкою, хоча ще не відбулося взяття в дім, яке закладало подружжя єдність. Як заручена жінка, що жила в домі батьків, залишалася від патріом по тексту, через рік слідувало взяття в дім або укладання шлюбу. І тут Йосип виявився, що Марія була вагітною від Святого Духа, Матвія 1. Але того, що Матей тут же сказав про походження дитини, Йосип ще не знав. Він мав би припустити, що Марія порушила зручини і мав би, згідно з законом, покинути її. Отож він міг зробити вибір між публічним правовим актом і приватною формою. Він може позиватися з Марією у суді або дати їй приватного розвідного листа. Йосип обирає другий шлях, щоб не ославити Марію. Євангеліст Матей бачить у цьому рішенні так того, що Йосип був праведником. Означення Йосипа як праведником за вік виходить далеко за межі рішення цієї миті. Воно дає цілісний портрет Йосифа і водночас ставить його в ряд великих постатей Старого Союзу, починаючи з праведника Авраама. Якщо можна сказати, що в Новому Завіті ця форма благочестиві узагальнюється у слові віруючий, що ціле життя згідно з Святим Письмом, у Старому Завіті узагальнюється поняттям праведника. Псалом перший пропонує класичний портрет праведника. Ми можемо розглянути його саме як портрет духовної постаті святого Йосипа. Однак праведною є людина, яка живе в живому єдності з Словом Божим, яка в Господі законі замилування має. Вона схожа на дерево, насаджене біля водойми, яке постійно родить плід, під водоймою, з якої воно живиться, розуміє звичайно живе Слово Боже, яке людина пускає кореня на свого буття. Божа воля дає для неї накладеним зверху законом, а радістю. Закон сам по собі стає для неї Євангелієм, благою вістю, бо вона читає його особистому люблячому зверненні до Бога і так само вчиться його розумінні жити згідно з ним. Якщо псалом перший характеризується праведника, блаженного чоловіка, бачить його життя у Торі, у самому у Слові Божому, то паралельний текст називає щасливим того, хто на Господа уповає, чия надія в Господі. Тут переконуючи, ніж у псалмі, виступає особистий характер праведності. Вміння покладатися на Бога, який дає людині надії. Хоча обидва тексти говорять, що безпосередньо про праведника, про щасливу чи благословенну людину, все разом з Гансом Йоахімом Краусом розглянемо їхній пріоритетний портрет старозавітнього праведника і розуміємо, що хоче нам сказати Мойсей, коли він називає святого Йосифа праведником. Цей образ людини, яка має своє коріння в євангельських водах, Слово Боже живе в діалозі з Богом.
А тому постійно приносить плід конкретно змальований описані події, як у всьому, що потім буде розказано про Йосифа з Назарету. Після відкриття, що його зробив Йосиф, йдеться про те, що правильно викласти і достуватися закон. Він робить це з любов'ю, адже не хоче публічно соромити Марію. Він хоче й добра навіть у годину свого великого розчарування. Він не стає на боці тієї форми продажної законності, яку клеймить Ісус, і проти якої бореться апостол Павло. Для нього закон – це Євангеліє, він шукає шляху єдності права і любові. Отож він внутрішньо підготовлений до нього, до нової несподіваної з людської погляду неймовірної звістки, яка прийде йому від Бога. Якщо до Марії ангел війшов, то Йосифу він з'явився лише вві сні, який є дійсністю виявив дійсність. Тут ще раз виявляється суттєва риса постаті святого Йосифа, його здатність приймати божественне, його здатність розрізняти. Лише людина з внутрішньою пильністю до божественного, з відчуттям Бога по його доріг може бути так діткнути Боже післання і здатність розсіяння вкрай не потрібно, щоб розпізнати, чи не був лише сон, чи справді посланець Божий завітав до нього і говорив з ним. Послання, яке було в нього повідомлено, є величне і воно вимагає надзвичайної хоробрості віри. Чи це можливо, щоб Бог говорив насправді? Чи це істина, яку сприйняв Йосип у вісні, є істиною, що перевершує очікуване? Чи, можливо, Бог таким способом розпочав нову історію з людьми? Матей сказав раніше, що Йосип внутрішньо роздумав, як відреагувати на вагітність Марії. Можна лише уявити, як він тепер внутрішньо бореться з цим неймовірним отриманням ві сні посланням. Йосипу, сину Давида, не бійся взяти Марію твою жінку, бо те, що в ній зачалося, походить від Святого Духа. До Йосифа надзвичайно звернулася як до сина Давида, тим самим водночас окресливши завдання, покладене до нього цієї події, як носієві обітниці Давида підтвердити вірність Богові. Не бійся прийняти це доручення, яке справді може викликати страх, не бійся. Так ангел благовіщення звернувся також до Марії цим однаковим закликом. Ангел Йосифа тепер також прилучений до таємниці воплочення Бога. За повідомленням про зачаття дитини силою Святого Духа слідує доручення Йосифу. Вона, Марія, породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо вона спасе народ свій від гріхів їхніх. Разом із розпорядженням взяти Марію собі за жінку, Йосиф отримав також доручення дати дитині ім'я і таким чином юридично прийняти як свою дитину. Це те саме ім'я, яке ангел називав Марії, як ім'я дитини. Ісус, ім'я Єшуа, означає їх є спасіння. Післанець Божий, який вві сні говорить із Йосипом, уточнює, у чому полягає це спасіння. Він спасе народ свій від гріхів їхніх. Отже, з одного боку дитини дано високе богословське доручення, бо лише один Бог, Бог може прощати гріхи, так вона поставлена безпосередній зв'язок із Богом, прямо пов'язаний з освячуючи спасенною владою Бога. З іншого боку, таке визначення післаництва Месії могло б також викликати розчарування.
Звичайне очікування спасіння спрямовується передусім на конкретні утиски Ізраїля, і водночас, звичайно, нематеріальний добробут вельми зубожілого народу. Обітниця прощення гріхів виглядає одночасно і занадто малою, і занадто великою, адже виглядає так, начебто до уваги не береться конкретні страждання Ізраїлю і його реальну потребу порятунку. Вже в корені цього слова випереджена вся суперечка навколо месіанства Ісуса. Чи Він спасе Ізраїль, чи все зміниться, чи є післанництво, яке він його прожив відповідно до обітниці, чи ні. Напевно, воно не відповідає безпосередньому очікуванню месіанського спасіння людей, які відчули себе пригніченими не так своїми гріхами, як більшою мірою своїм стражданням, своєю неволею, побоюються свого існування. Ісус сам драстично порушує питання про пріоритети потреби спасіння людини, коли чотири чоловіки спустили через дах паралізованого, якого вони не могли пронести через натовп людей крізь двері, і поклали до ніг Ісуса. Присутність страждаючого вже була проханням, закликом до зцілення, на який Ісус цілком навпаки до очікування тим, що несли, і хворим відповіли словам: «Сину, відпускаються тобі гріхи твої». Марка 2. Якщо якраз цього люди і не чекали, якраз про це їм не йшлося. Паралізований повинен був могти ходити, а не бути звільнений від гріхів. Книжники розкритикували богословську самовпевненість слова Ісуса, страждаючі і люди довкола були розчаровані, бо Ісус, здавалося б, не розгледів власне біди цієї людини. Вважаю, що цю сцену дуже характерною з огляду на питання про посланництво Ісуса, як воно було насамперед описано у зверненні ангела до Йосипа. Тут уміщається критика книжників, так і покірне очікування людей. Те, що Ісус може прощати гріхи, Він демонструє тепер тим, що наказує хворому встати зі свого ложа і піти зціленим, але при цьому непорушним залишається пріоритет прощення гріхів як основа засади всякого зцілення людини. Людина – це створіння у взаємозв'язках, і коли порушено перший основоположний зв'язок людини, зв'язок з Богом, тоді ніщо інше не може бути в порядку. Про цей пріоритет йдеться у Месії в ділах Ісуса. Він насамперед хоче сказати людині на причину її лиха і показати їй, що тут не буде зцілений у цьому, то справді не буде зцілений. Незважаючи на всі ці добрі справи, як тоді трапляється, у цьому розумінні тлумачення імені Ісуса, яке було даровано Йосифу у вісні, уже міститься основоположне роз'яснення, як треба розуміти спасіння людини, і в чому тоді полягає головне завдання Спасителя. Після сповіщення ангела Йосифові про непорочне зачаття народження Ісуса, евангеліста Матея слідує ще два додаткові висловлення. Передусім евангеліст показує, що все стається згідно з передбаченням Святого Письма. Це основа Євангелія при всіх важливих подіях наводити доказ Святого Письма. Тобто робити очевидним, що слова Святого Письма чекали на ці події, вони були тими підготовлені. Так Матей показує, що старі слова стають в історії Ісуса дійсністю, але він водночас показує, що історія Ісуса є правдивою, тобто виходить із Слова Божого, і вона передається і втілюється.
Після цитування Святого Письма Матей звершує розповідь. Він повідомляє, що Йосип устав зі сну і зробив те, що йому волів ангел Господній. Він узяв Марію до себе за жінку, але не пізнав її, аж поки вона народила сина. Так ще раз підкреслено, що син не від нього, а від Святого Духа. Нарешті євангеліст додає, він дав йому ім'я Ісус. Тут знову цілком практично Йосип показаний нам як праведник, його внутрішня готовність перед Богом, яка дозволяє йому прийняти і розуміти післання, само собою стає послухом. Якщо раніше він роздумав, беручи до уваги свої власні можливості, то тепер він знає, як правильно йому вчинити. Як праведник він слідує Божим казанням, про що говорить псалмоспівець. А тепер нам слід послухати доказ Святого Письма, що його наводить Матей, що інакше були не могло, став предметом обширних екзегетичних дебатів. Стих звучить так, і сталося про це, що здійснилося Господнє слово, сказане пророком: ось діва матиме в утробі і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Спробуємо зрозуміти цей уривок пророка, що завдяки Матею став великим христологічним основоположним текстом, спочатку в його початковому історичному взаємозв'язку, а потім як у нього відображається таїнство Ісуса Христа. Ми можемо винятково точно датувати стих Ісаї, був він вкладений 733 року до Різдва Христового. Асирійський цар Таглат Пілезер III зненацька зробив повстанський рух сирійсько-палестинських держав, що зароджуються. Тоді царі Рецін Дамаску, Сирію, Пеках Ізраїлю уклали союз проти асирійської великодержавності. Оскільки цар Юдеї Ахаза, вони не могли залучити до їхнього союзу та вирішили енергійно виступити проти Єрусалимського царя, щоб витягнути в крайню свою коаліцію. Ахаз і його народ, зрозуміло, налякалися на ворожнечого союзу. Серце царя народу тремтіло, як тремтить дерево у лісі від вітру. Та все ж Ахаз, який був очевидно холоднокровним політиком, залишився на своїх позиціях. Він не хотів виступати в антиасирійський союз, якому він з огляду на незначену перевагу могутню державу не давав ніяких шансів. Навпаки, він уклав Асирії угоду про захист, що з одного боку не забезпечило йому безпеку, рятувало його країну від руйнування. Іншого боку, ціною цього договору було поклоніння державним божествам захисників. Справді, після укладання угоди, на яку Ахаз пішов за Асуром, незважаючи на застереження Ісаї, дійшло до того, що в Єрусалимському храмі було споруджено вівтар за сирійським зразком. На цей час, до якого відноситься наведена Матеєм цитата Ісаї, що події так далеко не зайшли, але було ясно, що Ахаз укладе договір з великим царем Асирії, то це означатиме, що він як політик більше довіряє владі царя, аніж владі Бога, який йому, очевидно, видається не досить реальною. Отже, тут йдеться зрештою не про політичну проблему, а про питання віри. До цього ж Ісая сказав царю, що йому не варто боятися обидвох тліючих головешек – Сирії та Ізраїлю, Ефраїм, а тому немає підстав для укладання оборонного договору з Асуром. Він повинен Покластися на віру, а на політичні розрахунки. Цілком незначно він закликає Ахаза просити Бога знаком підземного світу чи з висоти. Відповідь юдейського царя виглядає побожно. Він не хоче спокушати Бога, тому не вимагатиме ніякого знаку. Пророк, який промовляє від Бога, не дозволяє собі обминати. Він знає, що відмова царя від знаку не є, як це виглядає, виявом віри, а навпаки, знаком того, що він не хоче втручання у свою реалістичну політику. І ось пророк провіщає, що тепер Господь сам дасть знак, ось дівиця зачала і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Отож, який знак був пообіцяний Ахазові, євангеліст Матей, і з яким це християнське передання бачить у цьому провіщення народження Ісуса з Діви Марії. Ісус, який хоч і не зветься іменем Еммануїл, але є Еммануїлом, як це намагається зобразити вся історія Євангелія. Ця людина, так вона нам показує, свою особисту свідчить про перебування Бога між людьми. Він є правдива людина і водночас Бог, істинний Син Божий. Але чи Ісая саме так розумів провіщений знак? Навпаки, спочатку його справедливо вважали, оскільки знак, даний Ахазові даним на той час, був звернути його довіри в Бога Ізраїлю, як істинного володаря світу. Так знак повинен був розшифруватися в тогочасному контексті, коли він був провіщений пророком. Згідно з цим, екзегеза дуже ґрунтовно з усіма можливостями історичної вченості шукала тогочасного тлумачення і зазнала невдачі. Рудольф Кіліан у своєму коментарі до пророцтва Ісаї коротко виклав суттєву спробу в цьому напрямку. Він показує чотири основні типи тлумачення. Перше стверджує, від Еммануїла розуміється Месії, але ідея Месії досягла свого певного розвитку лише у час вигнання, і це згодом. Отож тут щонайбільше можна віддавати лише попередження про цю постать, історична відповідь іншого не допускає. Друге тлумачення припускає, що Бог з нами є нібито сином царя Ахаза, можливо, Езекія. Ця теза взагалі не має сенсу. Третє тлумачення стверджує, що йдеться про одного з синів пророка Ісая, які обидва носили пророчі імена Шеара, Шу, остаток повернеться, і Мегер-Шаал Шахбаз, швидколуп, скоро грабування. Порівняння Ісая 7, 3, 8, 3. Але і ця спроба не є істинна. Четверте ствердження захищає колективну інтерпретацію. Еммануїл є наче новий Ізраїль і Альма ніщо інше, як символічна постать Сіону. Та контекст пророка нічим не вказує на таке сприйняття до того, що це не могло бути тогочасним знаком. Кіліан так завершує свій аналіз різних типів тлумачень. Як результат цього огляду виявляється, що жодна спроба інтерпретації не спроможна справді переконати, довкола матері і дитини залишається таємниця, меншою мірою для сьогоднішнього читача, але цілком певно для тогочасного слухача, можливо, навіть для самого пророка. Тож, що слід сказати, слово про діву, яка народжує Еммануїла, схоже на велику пісню Слуги Божого. Слово, на яке чекають, у своєму історичному контексті воно відповідності не знаходить. Отож питання залишається відкритим, воно стосується не лише Ахаза, воно стосується не лише Ізраїля, воно стосується людства, знак, що його Бог сам Провістив, стосується не певної політичної ситуації, а людини і її історії в цілому. Чи не повинні бути християнами почуття слова як своє, чи не повинні вони, проникнуті словом, прийняти до усвідомлення слово, що завжди так особливо стояло і чекало на те, щоб його розшифрували, тепер стало дійсністю. Чи не повинні вони бути переконані, в народженні Ісуса з Діви Марії Бог подарував нам ось цей знак. Еммануїл прийшов. Маріус Рейзер охопив одним реченням те, що християни-читачі зробили цим словом. Передбачення пророка і неначе особливо сформована щілина для ключа, для якої точно підходить ключ Христос. Гадаю, що саме сьогодні, після цих усіх битв критичної екзегези, ми можемо цілком по-новому повідомити і здивування про те, що слово 733 року перед Різдвом Христовим, яке залишалося незрозумілим, стало дійсністю в годину зачаття Ісуса Христа, що Бог насправді дав нам великий знак, який стосується усього світу.